Вітаю всіх. Трохи відволічимось від всієї гидотні цієї. Мої знайомі до мене причепилися. Багато мене знайомих займаються цими, як вони називають, тапалки. Кажу терміни їхні, бо я від цього далека, це в мене скрін. Це мій другий телефон, але це мені скрін з екрану присилали. Це не моє щастя. У мене немає часу фізично оце, це, оце все клацати, бо я, скажу чесно, досі маю конспектики, підглядаю в конспектики, роблю конспектики, бо через свій стан тривоги трішечки ще не вивчила на той рівень, який я хочу. Я постійно вчусь, вчусь, вчусь і ніяк не можу дійти до того, як мені потрібно. Просто. Тому, дивіться, тут є ось, є всякі там блюми, хом'як цей, пікселі, догс, ну і ще багато-багато-багато, кошечки, собачки, куча названь, все, оце, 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 тапалки, як це називають. Мене просили подивитись знайомі, знову ж таки, не знаю навіщо, чи будуть ці ось ці тапалки, як їх там називають, тапалки, приносити дохід людям, які цим займаються. Чи будуть ці тапалки приносити дохід? Давайте подивимось. Так, дивіться, по-перше, дохід від них буде по імператору, тобто цим займається серйозна людина, яка знає, що вона робить. Перше, що скажу. Далі дивимось. Серйозні. Угу. Але, відразу скажу, але там будуть дії, які спрямовані на певні кроки, щоб відсіювати людей, які роблять нечесно, чи там багато телефонів відразу клацають. Ну, чула таке. Можливо, боротьба з ботофермами. І це буде по колу постійно. І відразу скажу, що це довга праця і залучений тут весь світ. Ви залучений весь світ. Так. Зараз розблокую. Хай лежить цей кошмар. Весь світ залучений в цій тапалці. Дохід воно буде приносити, але якщо виконувати правила, які вони будуть робити. Тільки виконувати правила. Беру цю колоду. Так, ось ці всі тапалки. Оці, оці. Бачите, всіх тут багато. Будуть приносити реальний дохід людям, які це клацають. Давайте подивимося. Угу, цікаво вже. Місяць. Ну, <laughs> хто б, хто б сумнівався. Стабільно, так.
Знову таки, змія – це дуже хитрий дохід. Це не так просто, сидиш і клацаєш. Там знову умови і там є певні обмани. Звісно, є певні обмани, певні хитрощі, які будуть використовуватися. Але це ключ. Ключ – це вирішення всіх питань, вихід з проблемної ситуації. Дійсно, це нормально. Так, давайте. Ось. За цим стоять дуже сильні, розумні люди, які люблять свою справу і люблять гроші. Щоб ви розуміли. Тому платити вони будуть також тільки тим, хто буде виконувати всі умови, і відсіювати також будуть багато, тому що вони дуже люблять гроші і відсіюватимуть різко, раптово, і вводитимуть якісь, ви знаєте, нові умови. Ось тут. І ви не завжди будете розуміти, що буде далі взагалі. Хитрощі. Тому треба до цього відноситись філософськи. Це моя тема. І вважаю, що так і потрібно відноситись до цієї зарази. Так. Ну, ось їх тут багато. Кажуть, що там деякі маніпуляції вже є лістинг, як вони кажуть. Нахваталось слів, щоб розуміти до кінця, що це. Не знаю. Я, у мене таке відношення до цього таке, не дуже. Я не хочу цим займатися, бо в мене немає часу просто фізично. Я хочу розвиватись тим, до чого я йшла чотирнадцять років, <laughs> і зараз оце сидіть клацать, ну вибачте, не моє. Але є люди, які в це вникають, вивчають, в мене є знайомі. Їм подобається. Я не проти, хай люди вивчають. Ось вирішила для вас зробити на широкий загал. Вони мене просили для себе, я вирішила на широкий загал, попросила оцей скріншот. Всього цього. Може, комусь буде цікаво.